Слава Богу, брати і сестри, мир вам, благодать, здоров'я в ім'я Ісуса Христа. Слава Господу! Я якось сьогодні зранку, та й не тільки, кілька днів вже роздумую про вічність, так більше про продовження, як воно буде після цього життя на землі. І я себе зловив на такій думці. От подумайте на кілька секунд, отак от задумайтеся, що легше собі уявити. Ми навіть трішки вчора слухали про уяву. Що легше уявити? Наприклад, що після цього життя на землі є продовження, чи немає нічого? Просто от закінчилось і все. Що легше уявити? Що легше собі представити? Що є продовження, чи немає нічого? Правда продовження? От якось важко собі уявити, що все, от ти жив на землі, світло вимкнулось, і що? Все? Якось душа не може це сприйняти, правда? Якось душа, вона розуміє всередині, що ні, є продовження. Так не буває, що є продовження, що після цього життя на землі, нічого не закінчується. Все тільки починається. <laughs> Все тільки починається. І дивіться, що написано, слухайте, що написано в Божому Слові. Книга Еклезіаста, 3 розділ, 10 вірші, з 10 вірша написано: «Я бачив роботу, що Бог був дав людським синам, щоб трудились над нею. Усе Він прегарним зробив свого часу, і вічність поклав їм у серце». Чому ми не можемо собі уявити і важко уявити, що все, кінець і нічого далі не буде після цього життя на землі? Тому що Бог поклав тобі в серце вічність. <laughs> Алілуя! І ще чудова новина, ми в вічності будемо з Богом. Бо можна бути в вічності, але не з Богом. А завдяки Ісусу Христу твоя душа, твій дух в новому тілі буде вічно з Богом. Так що є продовження, брат і сестра. Це тільки початок тут на землі. І тому твоя кожна добра справа, вона має сенс. Вона має сенс. І інколи спілкуюся з людьми в соціальних мережах, інколи задають різні запитання, а один хлопець каже: я думаю, що після цього життя нічого немає. І я зараз часто, знаєте, як стараюсь спілкуватися з людьми, я їм задаю запитання, щоб трошки їх розрухати. Я кажу, скажи, будь ласка, тобто ти уявляєш собі, що ти живеш на цій землі, там прожив 70, 80, 100, 110 років, і що все, от світло вимкнулось і відійшли. Він каже, так, я так собі уявляю. Я кажу, цікаво. І що, ніякої відповідальності не буде за твоє життя? Він каже, ні, ніякої. Ха. Я кажу, тоді людина, яка живе на цій землі, наприклад, і робить багато зла.
І їй вдалося, тому що в неї є багато грошей і зв'язків, відкупитися від правосуддя на землі. І що отак от легко вона собі втіче від правосуддя, від справедливого. Тоді давайте будемо їсти, пити, бо завтра помрем, написано. Так не може бути. І наша душа не може це сприйняти. Душа наша розуміє, що має бути якась справедливість. Так не може бути, що людина живе, живе, робить зло і ніякої відповідальності. Тоді навіщо робити добро? Тоді навіщо стримувати себе від зла? Навіщо? Якщо немає продовження. Давайте робити якусь анархію, та? Але це не так. Боже Слово говорить, що є продовження. І буде відповідальність, і буде справедливий суд. Але ті, хто покаялись, ті на суд не приходять. Слава Господу! І написано далі в Еклезіаста. Усе він прегарним зробив свого часу, і вічність поклав їм у серце. Хоч не розуміє людина тих діл, що Бог учинив від початку та аж до кінця, я знаю, немає нічого в них кращого, як тільки радіти і робити добро у своєму житті. Що робити? Радіти, брат і сестра, і робити добро. Як жити? Радіти і робити добро. І більше того, за ті добрі справи, які ми робимо, ми будемо мати нагороду. Ми будемо мати нагороду. Слава Господу! І сьогодні є можливість робити добро. Сьогодні є можливість. Або робити зло, або робити добро. Я вибираю робити добро. Слава Господу! Інше місце, Галатам 6:9, написано: роблячи добро, не втрачаймо запалу, бо свого часу пожнемо, якщо не ослабнемо. Якщо не ослабнемо. Чому можна втратити запал? Коли ти щось... Як світ мислить? Написано, не пристосовуйтесь до цього віку. Світ як мислить? А, робиш, робиш добро, а толку ніякого, краще не робити. Та? Зроби добро людям, пожнеш зле. Це так світ мислить, а Бог закликає робити добро. І тут написано, що свого часу ми пожнемо, якщо не ослабнемо. А чому можна ослабнути? Тому що можна довгий час робити і не бачити результату. Таке може бути. Бо інакше чому слабість прийде? Якщо ти завжди робиш і оп, і одразу жнеш. Але буває в житті, що ти можеш робити добро, робити добро, робити добро, і щось ніби й не бачиш. Але Бог обіцяє, що ти пожнеш свого часу. Ти пожнеш. Молишся за людину, молишся, ти не бачиш результату, ти пожнеш свого часу. Ти служиш, ти пожнеш свій час. Не знуджуйся, тому що не одразу може бути результат. Тому, коли ми маємо час, робімо добро всім, а найперше тим, які рідні у вірі.